Всім привіт, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. В цьому випуску хочу згадати класичний шутер від першої особи, самий класичний, про який всі знають, шутер, який називається Doom. Саме перша частина Doom, яка була випущена ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Але е, про цю гру я колись навіть перший ролик робив, коли починав YouTube, були, був у мене про цю гру. Тому сьогодні я хочу поговорити не про е, ту версію, яка виходила у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а про версію, яка вийшла вже в дві тисячі десятому році і називалася Brutal Doom. Ну, насправді, це той самий класичний Doom з тим же сюжетом, з тими же місіями, з тими же пастками, з тими же е, секретками і таке інше, але він пророблений вже, хоча і в тому ще е, доволі такому піксельному, хоча і три де світі, але зроблений вже з, до, з додатковими можливостями, вже більш сучасними, ну, для дві тисячі десятого році, року. Графіка набагато покращилась, хоча ми взнаємо той класичний Doom, граючи в це, і додалося дуже багато крові, додалося дуже багато, а, додався приціл на зброї, можна грати вже клавіатурою і мишкою, а не як на дос-версії тільки клавіатурою. Ну і в цілому цей, цей Doom став зручніший, більш динамічніший, ну і кількість ворогів стала більша, і намальовані вони стали, ну, трошечки красивіше. Але в цілому це той самий класичний Doom. Що таке взагалі Doom? Doom – це фантастичний такий ужастик про невідомого зоряного десантника або космічного десантника, який був направлений на Марс. І на Марсі цей десантник у нас, йому потрібно було, ну, роб-, виконувати свою місію. На одному з супутників Марса на Фобосі його колеги, да, там і, і якісь вчені, вони робили досвіди по вивченню телепортації. Вони робили телепорти, щоб переміщуватись дуже швидко на різні відстані. І отак от доробилися, як завжди, з цими телепортами, що відкрили дуже випадково телепорт у пекло. І з пекла повилізали демони і захопили той самий Фобос. І просто почали там все знищувати. І наш десантник, який не має, космічний десантник, який не має ім'я, це було зроблено для того, щоб ігрок себе якось е, е, оцінював з цим десантником. Ну, він щоб думав, що це він грає за цього десантника, і тому що в ті часи гра е, від першої особи це взагалі була рідкість. Ну тільки уявіть, кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Здається, ця гра була випущена десятого грудня, е, зробила цю гру ай ді Software, але, ну, прикольно, я в ті часи, в ті роки тільки знайомився з іграми на Сюбор та Ліфі, да, а вже, наприклад, в той же Америці, Японії люди могли вже, е, знайомитися з такою справжньою три де-графікою на, е, своїх дос-комп'ютерах. Ну і Версія дві тисячі десятого року ще, ще й покращила цю графіку. Це додало людям можливості поностальгувати по старій гри, але пограти в неї вже у більш сучасних механіках. Так ось, і наш персонаж відправляється на Фобос і там знищує цих самих демонів. Е, сам бестіарій гри доволі різноманітний. Спочатку ми бачимо е, класичних демонів, демонів, яких я називав пекельними гончими, тому що вони схожі на собак, демонів, які в вас е, е, стріляють вогненими кулями. Також там були люди, солдати, які були заражені демонами, і також вони стріляли по вам. З'являлися потім великі демони у вигляді великої кулі з одним оком. Вони також були прикольні. І наприкінці, наприклад, першої місії там вас будуть чекати два стража або сторожа пекельних врат, великі такі демони. Це будуть як боси наприкінці першої місії, але в наступній вже місії ви їх будете зустрічати просто на кожному рівні, і вже вам доведеться з ними битися як зі звичайними мобами. В цілому гра мені дуже-дуже зайшла. Ну і класична версія мені подобається, і подобається також версія Brutal, тому що, ну, чим відрізняється, як я вже сказав, це, ну, графічно покращена, а головне, динаміки більше, і якщо грати, наприклад, на максимальній складності, то взагалі дуже важко вижити в той версії, яка Brutal, тому що ворогів дуже багато, і вони дуже багато з вас знімають ХП. Тому пропоную вам грати, ну, рекомендую вам грати спочатку все-таки на середній складності, хоча там рівнів складності більше, ніж три, але можете, ну, якщо взагалі буде важко, можете ще понизити. Але в цілому на середній ця гра вже грається і цікаво, і не так пекельно, щоб, ну, сильно нервувати. В самому Думі ми знаємо, що Doom – це три де шутер, але він має дуже велику кількість коридорів і дуже велику кількість секретів. Сама місії, вони поділені на зони, на ігрові зони, і вам треба буде по проходженню цієї гри знищувати демонів і знаходити вихід із ігрової зони. На початку просто треба буде знайти вихід, потім треба буде знаходити ключі, які будуть вам відкривати двері, які позначені різними кольорами. Ну, наприклад, блакитним, верніше синім, або жовтим, або червоним. І е, тільки знаходячи той ключ, ви зможете пройти в іншу частину місії, ну, яка поділена на секції, щоб пройти далі, далі, далі і знайти на, наприкінці вихід цієї місії. На Тоді, коли ви проходите ту чи іншу місію, не обов'язково знищувати всіх ворогів, не обов'язково е, відкрити всі секретки, але насправді дуже приємно, коли потім е, показується рахунок ваших вбивств демонів, рахунок знайдених вами секреток і знайдених вами ітемів. Це все показується по проходу місії. Між місіями також ми бачимо карту того ж Фобоса або там Демоса, ну і інших різних локацій, де ви знаходитесь, і точку, крапку, показано крапку там, де ви пройшли. Цю базу ви пройшли, ви переходите на іншу базу і так далі. Далі зачищаючи всі, ну, весь, весь Марс і, і його супутники від цього демонського нашестя. Ну, що, а, що ще цікаво добавлено саме в версії Brutal, наш персонаж, він у броні, він одягнений у космічній броні з шоломом, і якщо в звичайній версії, ну, ми не бачимо таких спецефектів, які добралися до Brutal версії, це, наприклад, коли у вас стріляють е, солдати ворожі з дробовика, то у вас тріскається скло на деякий час на вашому шоломі. Також е, у вас забризгується це скло кров'ю на деякий час, коли ви там попадаєте в якусь м'ясорубку і просто відстрілюєтесь навкруги себе від різних ворогів. Це додає грі ще й такої якоїсь, знаєте, брутальності, і не дарма цей Doom назвали саме бруталом, а не як звичний Doom. Ну і в цілому так, що це такий бойовик, начебто бойовик, екшон від першої особи, але з елементами хорору, і це виглядає дуже круто. Елементи хорору тут виявляються таким чином, що начебто ви підійшли к якоїсь стіні, щось там пройшли, і стіна відкривається позаду вас, і звідти вибігають купа демонів і починають вас атакувати, і вам треба від них відбитися. Але дуже круто, коли ви такі стіни знаходите, тому що потім за цими демонами можуть валятися різні поверапи у вигляді е, зброї, аптечок і такого іншого. Ваш персонаж має життя, здоров'я і має аптечки, і вірніше, і має ще броню. Ви можете поповнювати і здоров'я, і броню, але коли у вас влучають, у вас не витрачається спочатку броня, а потім здоров'я. У вас може по чуть-чуть витрачатися і те, і те. Але коли у вас є броня, то здоров'я витрачається набагато менше. Ну, поповнювати можна аптечками стандартно або бронежилетами, які ви знаходите на рівні. Також ви можете поповнити по сто одиниць, ну якби по сто відсотків того чи іншого. Але ви можете доповнити до двохсот одиниць, якщо будете знаходити якісь супер поверапи або іншого кольору бронежилет, який додасть вам додаткові сто відсотків, і у вас буде двісті відсотків бронежилету. І також ви можете знайти таку кулю з життям, яка також вам додасть двісті відсотків життя. І окрім цього, ви можете знаходити маленькі ще Аптек, не, не маленькі такі пляшечки, колбочки, які додають вам по два відсотки життя. Це якщо у вас більше ста відсотків, звичайно, аптечкою ви вже не поповните далі. А оцими колбочками ви можете поповнити сто два, сто чотири і таке інше. І так, також з броньою ви знаходите черепки, і кожен з черепков також вам поповнює по два відсотки броні. Це їх краще підбирати, коли у вас більше ста відсотків, тоді воно поповнить вище. Але бувають моменти, що їх приходиться підбирати просто, щоб вижити. Ну, окрім цього, в грі дуже є крута зброя. Спочатку ви починаєте з звичайної автоматичної гвинтівки, потім ви знаходите дробовик, кулемет, мініган, якийсь гранатомет, плазменний кулемет і таке інше. Ну, всі чули про Б Ф Г, такі подібні зброї. От в цій грі також дуже багато цікавих зброй, і є самі потужніші, є менш, менш потужні, і дуже класно, що цю зброю можна перемикати цифрами на вашій клавіатурі або колесиком на мишці. Ну, тому що в Бруталі, як я вже і сказав, вже додано керування з мишкою, і грати становиться набагато зручніше, зручніше, як в більш сучасні шутери. Ну, окрім цього, ваш персонаж ще може бити ногою, що також дає додаткової такої цікавості. Ви бачите ногу вашого персонажа, і коли к вам підбігає якийсь з демонів, ви просто можете дати йому копняка. Навіть якщо у вас закінчились всі набої, ви можете такими копняками пробити собі дорогу до якихось набоїв, якщо бачите, що десь вони лежать. Або забити солдата, якщо проти вас нападає саме солдат, а з нього обов'язково випадуть або набої на пістолет, або дробовик, ну, смотря чим він був, глядячи, чим він був озброєний. Так що в цілому це дуже крута гра. Е, бру, ну, дійсно, атмосфери додалося саме в Brutal Doom, тому що тут і додалися різні крики, і рики тих демонів, і є моменти тут з відстрілом конечності, ви можете стрільнути в демона, відбити йому ногу, він буде там на одній ногі стояти, на вас ричати і навіть намагатися вас хоч якось вистрілити, але потім він все, все одно гине від втрати крові. Ну а з кров'ю тут взагалі не поскупилися, таке відчуття, що розбили багато банок з кетчупом по стінам, по, по підлозі, по стелі, ну і по тому іншому. Але ну, це, це Doom ще й з е, приміткою Brutal, тому так воно, мабуть, і повинно виглядати. В цілому атмосфера гри дуже крута. Е, якщо вам хочеться не задум... ну, хоча тут не задумуючись не вийде, все одно треба буде шукати виходи з цієї гри. Але якщо вам захочеться трошки відпочити від цього, просто поганяти, постріляти демонів, то ця гра саме для цього. Також в Brutal Doom ще додана мапа, а з мапою вже проходити трошки буде легше вам цю гру. Ну, я плюс-мінус розповів про цю гру, тому хто ще не пробував Brutal Doom, пробуйте, це е, вам додасть до старої гри, до Doom якісь нових емоцій, тому спробуйте, вам Ну, повинно сподобатись, тому що мені вона дуже зайшла. Я колись навіть її проходив на стрімах, першу місію пройшов, другу почав, ну, там два чи три стріми підряд, потім я зупинив цю гру, тому що, ну, людям цікаво спочатку, потім менше цікавість. Але в цілому, отак пограти вдома в цей шутер, я думаю, ну, це всім сподобається. Тому, ну, десь так. На цьому буду закінчувати цей ролик. Сподіваюсь, він вам був цікавий. І я буду вдячний вам, якщо ви залишите якісь коментарі під відео, звісно, якщо поставите пальці догори. І також буду вдячний, якщо підпишетесь на канал, хто ще на нього не підписаний. Ну а ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!